Друзі, зараз розпочнеться другий матч турніру пам'яті Сергія Нікончука, жовтоводського футболіста, який загинув 21 серпня цього року під Покровськом в районі населеного пункту Гродівка, боронячи нашу землю, боронячи Україну. Ну і пам'яті Сергія цей турнір проходить сьогодні в Жовтих Водах, 16 листопада. І в другому матчі у нас грають представники футбольного клубу «Локомотив» з П'ятихаток. Вони в жовто-салатових футболках. Ну і команда «Імпульс», різнокольорові футболки темні. Два тайма по 10 хвилин брудного часу зараз пройде. Ну і непогано з лівої ноги пробивав Михайло Писний, а потім повторний удар від Дмитра Полігова. Ну і рятує свою команду голкіпер П'ятихаток. На жаль, не знаю всіх гравців п'ятихатської команди. Третім номером грає капітан команди Євген Стадник, який довгий час був представником команди «Спарта» і грав з Сергієм Нікончуком декілька років в одній команді. Зараз він очолює п'ятихатський «Локомотив» і під третім номером керує діями своєї команди. Ілля Полігов на Писного. А той зажатий в куті, забирають в нього м'яч представники П'ятихаток. Ну і Полігов Ілля пробиває зараз поруч з дальньою стійкою, проходить м'яч. Кидання від голкіпера «Локомотива». Виграє верховий м'яч у Михайла Писного високий 10-й номер п'ятихатського «Локомотива», але м'яч виходить в аут. Ну і зараз аут для п'ятихатської команди. Порушення правил від Євгена Майданова, буде пробивати штрафний зараз Євген Стадник.
Без порушення правил зараз Євген Майданов, розводячи руками, каже, порушення не було. Ну і аут для Імпульса. Пусной на Полігова. Перехоплення від п'ятихаток. Ну і засильно зараз віддавав Євгену Стадніку м'яч його партнер. Зараз п'ятихатки володіють м'ячем. Євген Стаднік, перехоплення від Дмитра Полігова, аут для п'ятихаток. Пас на голкіпера. І знову засильно на Євгена Стадніка. Ще один аут для Імпульса. Ілля Полігов з м'ячем. Дивиться на Євгена Буряка, чекаючи, що зафіксують фол арбітри з цього матчу Євген Буряк та Микола Кружко. Ну а зараз Олександр Судаков виходить із воріт і заважає 10-му номеру п'ятихатського Локомотива зробити цю атаку результативною. Олександр Судаков. Закидання вперед на Іллю Полігова проходить, але не зміг як слід обробити цей м'яч Ілля Полігов. Зараз скидається в підкаті без порушення правил. Євген Стаднік з м'ячем. Ну і фолить В'ячеслав Купіянов. Фол для п'ятихатської команди. Два фоли вже показує Євген Буряк у Імпульса. Нагадаю, по регламенту сьогоднішнього турніру п'ятий фол вже пробивається, карається штрафним ударом 10-метровим, тож ще три фоли і п'ятихатки будуть пробивати. Ну і зараз голкіпер рятує свою команду, кидаючись Зачепив Олександра Судакова футболіст Локомотива. Боляче Олександру, тримається він за стегно. Ну, а зараз небезпечна гра знову від В'ячеслава Купріянова. І це третій фол. Ну і просить зараз Олександр Судаков невеличку паузу для того, щоб відновитись. Хитає головою Олександр Судаков, судячи зі всього, важко йому продовжувати матч. Вже розіграли зараз п'ятихатці штрафний. Перехоплення від В'ячеслава Купріянова. Аут для Локомотива.
Здрасте, Метеору 3 года, они первые нарисовались.
Відбирає м'яч зараз Ілля Полігов. Купріянов. Неточне закидання. М'ячем п'ятихатський Локомотив. Ну і перехоплюють пас футболісти Імпульса. Зараз активно в атаці пресингував Ілля Полігов і м'яч вилетів в аут, аут для п'ятихатців. Неточна передача. У нас 3,5 хвилини грати в першому таймі цього матчу. Рахунок досі не відкрито, 0-0. Нагадаю, за регламентом турніру кожна команда зіграє з кожною по круговій системі. І за результатами цих шести поєдинків потім визначиться призери і переможець цього турніру. Зараз з 14 метрів буде пробивати Ілля Полігов, пасує. Ну і з носка пробиває зараз футболіст Імпульса. Пробиваючи голкіпера Локомотива і виводячи на восьмій хвилині матчу Імпульс вперед. Зараз контратака п'ятихатців, але вчасно повертається в оборону Ілля Полігов і ліквідує загрозу для своєї команди. Знову Полігов з м'ячем. Ілля пасує на 22-го номера, але перехоплення, рикошет від шостого номера Локомотива. Ну і буде кутовий для команди Імпульс.
Від воріт буде вкидання зараз для п'ятихатців. Євген Стаднік чимось незадоволений, пояснює Євгену Буряку про те, що щось там не побачили судді. Ну і невеличка пауза, одну хвилину бере п'ятихатський Локомотив. Отже, тайм-аут завершено. З м'ячем п'ятихатський Локомотив. Брати Полігови зараз відбирають м'яч для своєї команди. Судаков, неточне закидання, м'яч виходить в аут. Євген Стаднік вводить м'яч в гру. 1 хвилина і 40 секунд є у п'ятихатців в першому таймі для того, щоб спробувати зрівняти рахунок. Ну і від Євгена Стадніка зараз м'яч виходить в аут. Вячеслав Купріянов назад на Судакова. Аут для Імпульса. Віталій Стаднік зараз перехоплення від нього. Дев'ятий номер п'ятихатців. Повернув м'яч своїй команді. Зараз пас на Євгена Стадніка не проходить. Буде аут. Локомотив з м'ячем. Непогано, але неточний пас. Віталій Стаднік. Перехоплення пасує на Євгена Стадніка. З лівої намагався прострілити на 10-го номера. Зараз Євген Стаднік не пройшов цей пас. Зараз непогано під удар. Пробиває шостий номер, не влучає у ворота. Вибачається перед партнерами по команді. 25 секунд є у п'ятихатців в першому таймі. Перехоплення від Дмитра Полігова. Прокидає він собі на хід, пасує на Іллю Полігова. Ну і голкіпер зараз рятує свою команду. Вдвох виходили брати Полігови на голкіпера Локомотива, але той зміг відбити декілька ударів Іллі Полігова і не зміг той закинути м'яч у ворота. А тим часом перший тайм у нас завершено 1-0 на користь команди «Імпульс».
Отже, другий тайм між командами «Локомотив» і «Імпульс» розпочинається. З рахунком 1-0 у нас в першому таймі перемагає команда «Імпульс» з Жовтих Вод. П'ятихатський «Локомотив» відігрується. Закидання від Писного на Іллю Полігова неточне, ну і з м'ячем «Локомотив». Перехоплення, Євген Майданов зараз аут для своєї команди заробляє. Рикошетом від сьомого номера «Локомотива». Зараз Дмитро Полігов з лівої ноги з носка пробиває, ну і робить рахунок 2-0 на користь «Імпульса». Попереду жовтоводці. Тепер два м'ячі треба відігрувати п'ятихатському «Локомотиву». Ну, у них є для цього 9 хвилин. Це цілком реально. Дальній удар від 10-го номера «Локомотива». Ну і аут. Аут для п'ятихатців. Кутовий. Кутовий для п'ятихатців. Під удар 14-му номеру. Ну і занадто високо пролітає м'яч. Зараз не зміг прийняти м'яч Ілля Полігов. Вибачається перед партнерами по команді. З м'ячем «Локомотив». Євген Стадник. Перехоплення від «Імпульса». Дмитро Полігов під праву. Пас на дальню стійку, там, де повинен був замикати цю передачу Євген Майданов, але випередив того голкіпер «Локомотива». Тож зараз аут з правого боку буде вводити команда «Імпульс». Під ліву намагався собі підробити м'яч Дмитро Полігов. Не вийшло, втратив м'яч, намагався відпрацювати в обороні, вибив м'яч в аут. Зараз підібрав м'яч Дмитро Полігов у п'ятихатців. Ну і прикотився м'яч на Олександра Судакова. Той вкидання робить на Євгена Майданова. Трошки підштовхував того футболіст п'ятихаток, але Євген Буряк не зафіксував порушення правил.
Олександр Судаков забирає м'яч. Буде аут для Імпульса. 6,5 хвилин є у Локомотива для того, щоб врятувати цей матч. Нагадаємо, що турнір швидкоплинний. Кожна команда зіграє по 3 матчі, в результаті яких буде виявлено переможця і призерів турніру. П'ятихатки намагаються вийти в контратаку, але неточний пас, ну і буде аут для Імпульса. В'ячеслав Купріянов на Михайла Писного. Той назад на Олександра Судакова. Судаков вперед. А на 69-го номера не встигає той дістати цей м'яч. Аут для п'ятихаток. Локомотив з м'ячем, ну і перехоплення від гравців Імпульса. Закидання прямо в руки Олександру Судакову. Ну і порушення правил фіксує зараз з боку Михайла Писного Євген Буряк. Розіграли швиденько штрафний удар п'ятихатці. Перехоплення від Купріянова. М'ячем футболісти Імпульса. Писний отримує м'яч. І перехоплення від Локомотива, але повертається в оборону Михайло Писний і повертає м'яч для своєї команди В'ячеслав Купріянов. Втрачає м'яч 22-й номер, автор голу в складі Імпульса. Випускає його в аут. Зараз атака Локомотива. Втрачають вони м'яч. Євген Майданов. Обігралися в стіночку. Двоє молодих гравців, я так розумію, представники Ю-19 Інгульця. Грають за Імпульс. Ну Не дає зробити простріл зараз В'ячеслав Купріянов. Розіграли аут Локомотив. Перехоплення, 22-й номер, є можливість забивати і перекидає він голкіпера п'ятихатців і робить рахунок 3-0 на користь Імпульса. За 3 хвилини 30 секунд до кінця цього матчу. Тож все складніше буде Локомотиву відігратись. За 3 хвилини 3 м'ячі відіграти можливо, але не просто. Аут для Локомотива.
Скажем так, 9 выходов из 10 я ему забил. На тренировке вы не можете меня вывести. Потому что ворота стоят.
Отже, у нас розіграли зараз Купріянов і Майданов м'яч з аута, перехоплення від п'ятихаток. На дальню стійку зараз непогано прострілював 10-й номер Локомотива, але 12-й гравець під 12-м номером не зміг результативно завершити цей простріл.
Почти нереально. Это если Андрей
З аута м'яч вводять гравці Імпульса, Євген Майданов. Микола Кружко просить відійти на 5 метрів. Олександр Судаков забирає м'яч. Кидання на Іллю Полігова. Була можливість віддати п'ятою на В'ячеслава Купріянова. Дальній удар від Євгена Майданова. І треба повертатись у захист. Атака п'ятихатців. Ну і фіксує фол Євген Буряк з боку Євгена Майданова. 2 хвилини лишається до завершення цього матчу. Ну і зараз без замаху майже пробивав 12-й номер, намагався влучити в дальній кут воріт Олександра Судакова. М'яч пройшов поруч зі стійкою. В'ячеслав Купріянов на Іллю Полігова, той стовпа грає, є можливість пробити. Намагався розхитати 6-го номера п'ятихаток. Той показує Євгену Буряку, показує, що не було порушення правил.
Я думаю, если
Нагадаємо, що 10 хвилин брудного часу у нас триває кожен тайм, тож кожна пауза на користь перемагаючої команди. Віталій Стаднік зараз пасує на Євгена Стаднікова, перехоплення від Дмитра Полігова. 10-й номер Локомотива можна пробивати з лівої ноги. Ну і поруч з лівою дев'яткою воріт Олександра Судакова проходить м'яч.
Кидання від Олександра Судакова прямо на Віталія Стадніка. А той вперед на 12-го номера. Заблокував його прохід Михайло Писний, але Євген Буряк не побачив в цьому порушення правил. Ну і останні 20 секунд у нас лишаються цього матчу. З рахунком 3-0 у нас перемагає команда «Імпульс». Ну і Микола Кружко зараз показує жовту картку гравцю «Локомотива» за те, що той вийшов на поле під час того, як м'яч ще не вийшов, не встигають пробити штрафний футболісти «Імпульса», тож з рахунком 3-0 перемагає жовтоводська команда. Ну і надалі нас чекає ще один матч. «Локомотив» буде грати з командою «Мохіто».